Друзі, всім привіт! Вітаю всіх, хто дивиться мене регулярно, і тих, хто приєднався нещодавно. Ми з вами продовжуємо говорити про тему популярної психіатрії, психотерапії, життя, смерті, всього такого. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як нейтральність психотерапевта. Чи вона є, чи вона існує, коли і як вона проявляється, коли вона є здоровою, коли вона є маніпулятивною. Це тема, мені здається, важливою, тому що я про це написала в Фейсбуці пост, він отримав дуже жвавий відгук, я зрозуміла, що тема людям важлива, і мені захотілося поговорити про це більш докладно. Тобто, що таке є нейтральність психотерапевта, а що нею не є? А нейтральність психотерапевта – це перш за все про те, що психотерапевт ніколи, ні за що не нав'язує своєму клієнту свого світогляду. Тобто, про що ми говоримо? Ми говоримо про релігію, тобто віросповідання, про сексуальну орієнтацію, про модель та формат сім'ї, про виховання дітей. Тобто психотерапевт не нав'язує своєму клієнту власний світогляд та власний життєвий досвід. Психотерапевт є нейтральним, він слухає, що розповідає клієнт, дає певні зворотні зв'язки, як не те, що правильно це чи неправильно, а як він це чує, як це виглядає зі сторони. Може, якщо ми бачимо, да, як <laughs> терапевти ми бачимо якісь деструктивні моменти, то ми можемо дуже м'яко просто показати клієнту, побачить, не побачить, але ми не нав'язуємо. І ні в якому разі ми не кажемо, наприклад, якщо там наш клієнт є child-free або є там геєм чи лесбійкою, то ми не говоримо про традиційні сімейні цінності, або ми не розповідаємо, якщо наш клієнт є мусульманин або там юдей, да, ми не <laughs> розповідаємо про те, як це добре бути християнином чи католиком. Тобто ми не нав'язуємо своє. З цим начебто зрозуміло. А тепер давайте подивимось на такий приклад. А якщо до нас приходить клієнт і каже: я є сатаніст, і я не просто там якісь книжки читаю, чи там якось прикольно вдягаюся, чи гуляю по кладовищах, а я, знаєте, з 15 років вбиваю котиків, а потім я перейшов на песиків, а зараз я міркую про те, як би вбити мені людину. Ну, або, там, да, візьмемо більш хардкорний приклад, або вже вбив людину і от думаю, кого мені вбити далі.
Як вам здається, чи має психотерапевт в цій ситуації зберігати нейтральність і сказати: окей, чувак, да, це твій світогляд, це твоя релігія, я це дуже поважаю, давай далі, <laughs> вбивай. Ні, звісно, це людина, яка таке розповідає. Ну, звісно, це фантастична історія, можливо, що навряд така людина прийде, але все може бути. Така людина має бути направлена, скерована на дуже серйозну експертизу, психіатричну, судово-психіатричну. І кінець кінців або довго лікуватися, або бути взагалі засудженою. Ну, залежно від того, що скаже експертиза. Це голоси спонукали, це людина психічно хвора, чи це цілком здоровий соціопат та злочинець. На що я навела цей очевидний, здавалося, приклад? А тому що це є дуже очевидним на прикладі такого сатаніста, але чомусь це лишається неочевидним на прикладі людей, світогляд який є деструктивним, є вбивчим і є таким, що приводить до значних людських жертв, до руйнувань, до горя та катастроф. Я зараз кажу про людей, які є за своїм світоглядом адептами руського міру або ватниками, як ми їх називаємо дуже влучно, до речі. От, чи мають ці люди право на свою думку? Чи має бути терапевт нейтральним? Чи може психотерапевт сказати, що я не цікавлюся політикою, я проти політики, я не знаю, що там відбувається, взагалі відчепіться від мене, я за мир. Чи може так бути? <laughs> Наскільки це є здоровим? Ні, друзі. От тут така тонка дуже грань, де закінчується здорова нейтральність. Тому що ми розуміємо, здорова людина психічно це розуміє, що якщо людина має свою сексуальну орієнтацію, має ставлення до родини, має ставлення до дітей, тут ніхто не страждає. Це є вибір власний людини, і нащо туди лізти, і нащо його переконувати. А от якщо людина сидить у себе на дивані і каже, а як би мені так було добре, якщо вбити всіх українців або підірвати там у них щось, то це не є думка цієї людини. Це є людина, яка знаходиться під впливом пропаганди, яка є дуже і дуже небезпечною. І психотерапевт, який каже, я поза політикою, це психотерапевт, який або виправдовує злочин, або його підтримує і є безпосереднім учасником цього злочину.
І якщо ми згадаємо приклади з історії, то психотерапевти, дійсно психотерапевти, психіатри, ну, їм не вдавалося бути нейтральними, тому що якщо ти маєш ставлення до такої теми, як людська психіка, то ти завжди маєш і певну владу, та, скажімо, принаймні в очах тих, хто хоче, там, да, політиків, тих, хто хоче ту владу завоювати. І таким чином історія знає приклади, скажімо, в Радянському Союзі, чому не було психотерапії, психіатрії, психоаналітики, чому? Тому що радянці на початку ХХ століття намагалися використати психоаналітики, вони дійсно їх там запрошували до співпраці, ту саму Сабіну Шпільрейн і інших видатних психоаналітиків, які були виходцями з Російської імперії, і вони навіть повернулися до Росії, України. І коли радянці зрозуміли, що психоаналіз – це не є про масові маніпуляції свідомістю людей, а це є про інше, то психоаналіз був оголошений буржуазною наукою, буржуазними витівками. Ну і, звісно, ви розумієте, що психоаналітиків доля чекала погано. Так, як і більшість людей в цій дійсності, які щось себе уявляли, щось вміли, щось знали. Їхня доля була дуже-дуже сумною. Якщо ми згадаємо приклад ще раніше, ще з часів імперії, то був такий психіатр видатний київський Іван Сікорський, який був батьком того самого Ігоря Сікорського, який відомий дуже винахідник та вчений. От його батько був відомим в Києві лікарем, психіатром, його була своя клініка, він був людиною, яку поважали. А ще, крім цього, він був учасником, членом спілки, <laughs> клубу російських націоналістів. Тобто він був, ну скажімо, сучасною мовою, він був ватник, переконаний. Тому що якщо досліджувати ці питання, нічого не змінилося, повірте, вони от все було русскиймир, це дуже усталена структура, все було так само. І от таке є в історії, навіть це був такий прецедент в світовому світовій юриспруденції, правознавстві, справабейліса. Поцікавтеся, це дуже цікава тема. Чому? Тому що, наприклад, коли я читала, я бачила дуже багато паралелів з реальністю, з нашою. Бо, я ж кажу, радянська, царська влада, сучасна російська влада – це все одне і те саме. Одне і те саме. Там навіть є тогочасні хлопчики в трусиках, тобто так само вони діяли. Брали рандомних людей, і там за пляшку горілки чи там за якусь копійчину люди свідчили про що завгодно. Я не буду довго розказувати, в чому сутність справи Бейліса. Кому цікаво, почитайте, це реально дуже класна тема. Я скажу тільки, який вплив тут був, власне, психіатрів. Сутність в тому, що цьому вбивству намагалися надати вигляд релігійного. І це намагалися списати на так званий, от це називається кривавий навіт російською мовою, тобто такий в Російській імперії була поширена думка, що євреї вбивають православних младенців у своїх релігійних якихось там для своїх цілей. Ну, по-перше, це дуже нагадує, да, русскоязичних младенців, тут прям таку пряму паралель можна провести. Да? Бандерівці, євреї завжди є якийсь ворог. І от зібралися психіатри тих часів, імперії, щоби розібратися, таке було чи такого не було. І от Сікорський свідчив за те, що да, дійсно євреї таке коять, у них дійсно є ці жертви з кров'ю. На що йому сказали видатні психіатри того часу? Яка кров, якщо по релігії у юдея взагалі кров це заборонено, вони крові не їдять, не вживають і взагалі дуже її бояться, якби, да? І Сікорський виглядав дуже прикро, йому було потім дуже соромно, тому що це був просто печерна дикість. А люди тоді, ну, все ж таки були більш розвиненими, ніж сучасні російські пропагандисти. Тому з огляду на те, що Сікорський після цього став вигнанцем, ніхто більше з ним не спілкувався, ніхто з ним більше не рахувався, він впав в депресію і помер, в принципі, в своїй ж клініці. То, я думаю, для нього це було великим дуже ударом та соромом.
От це як зв'язуватися з русским міром. Ми бачимо, скажімо, там сучасний приклад – це Ілон Маск. Тобто, ну, знаю, як на мене, то визнати, що ти підтримуєш русскиймир, це як от просто всеприлюдно вивалятися в калюжі з лайном. От для мене ці люди виглядають так. Ніхто після того з тобою рахуватися як з нормальною людиною не буде. Отже, Сікорський не був нейтральним і за це поплатився. Візьмемо тепер позитивні приклади. Зігмунд Фрейд або Фройд, як вам більш подобається, він сам не був знищений нацистами, як ми знаємо, тому що він був дуже впливовим вченим. Але, скажімо так, враховуючи, що його вчення було популярним та відомим і таким, що його поважали навіть серед німців, навіть серед нацистів, у Фройда було багато можливостей врятуватися, виїхати з Німеччини і не мати до цього ніякого, да, там, відношення. Сказати, що я от <laughs> якийсь, да, єврей, але от такий дуже-дуже особливий, взагалі там не єврей, а завжди був німцем. Але ні, але Фройд в результаті втратив своїх родичів у концтаборах, майже всіх. Вижила тільки, здається, його донька. Ну, тут я точно не скажу, скільки вижило, але точно, що в нього дуже багато загинуло в концтаборах. І вже там старенького його врятували, але він не підтримав ту владу. Януш Корчак, також відомий єврейський, польський, ну, не знаю, наскільки можна назвати його просто психологом, ну, це була людина, яка цілу таку педагогічну створила систему дуже круту. І йому також пропонували виїхати, незважаючи на те, що він був євреєм, але він мав кинути своїх вихованців. А Корчак займався дітьми, причому дітьми безпритульними, які нікому не були потрібні. Він сказав, що ці діти нікому не потрібні, як це вони загинуть, а я залишуся кудись там поїду і буду жити. І він в результаті зайшов разом зі своїми вихованцями у газову камеру. От такий був його вибір. Тобто не те, що він сказав, питання було в тому, щоб привселюдно визнати, що ця ідеологія є нацистською. Він просто за неї загинув, за правду, за світ і добро.
Але не спозорився так, як Сікорський. От він обрав смерть, а не ганьбу. Карл Густав Юнг, який мав безпосереднє відношення до процесу денацифікації Німеччини, він розробляв цей проєкт денацифікації, в нього є дуже цікаві статті, де він розповідає, що таке Гітлер, що таке ця нацистська ідеологія з точки зору психоаналізу. Це дуже класно, глибоко, я також раджу вам почитати, це все є в інтернеті у вільному доступі. А що сьогодні, друзі? А сьогодні українські психологи, притомні, адекватні, кричать на весь світ, що ми не будемо нейтральними. І відбувається певне розділення в спільнотах, тому що частина нас підтримує, зокрема, зрозуміло, що це польські психотерапевти, психологи та країн Балтії. А хтось ні, а хтось каже, що давайте ми будемо сідати навіть з європейських, а давайте ми будемо сідати за стіл переговорів, а давайте ми будемо робити спільні групи або якісь ще заходи з росіянами. Це така позиція декого з європейських відомих психотерапевтів, а позиція російських так званих психотерапевтів, я не можу просто назвати їх психотерапевтами, це або я поза політикою, але насправді, якщо копнути глибше, то не поза, а просто така хитросрака ватна позиція прихована, або очевидна підтримка, що да, от давай, Росія, давай. І частина українських психологів, психотерапевтів, на жаль, під цими впливами, тому що багато років просто були під впливом не європейської психотерапії, а більш російської, московської. І тому, на жаль, серед українських психологів можна ще зустріти таких от ватних або тих, для кого це не очевидно, або там не все так очевидно, або непонятно, або треба прислухатися до двох сторін. І от сьогодні ви вже, я сподіваюся, розумієте, чому ми не можемо прислухатися до двох сторін. Тому що основною засадою психотерапії є те, що якщо ця людина є вбивця та гвалтівник, його ніхто не буде слухати. Він не має права голосу. Він вбивця та гвалтівник. Ми не маємо його розуміти, ми не маємо його толерувати. Ми не можемо вимагати від людини, яка від нього постраждала, зрозуміти, пробачити і щось там ще. Ця людина має бути покарана.
Людина, яка постраждала, має отримати певну сатисфакцію. Це нормально. Це збереже їй, ну, і так вже постраждала психіка, да, але це збереже все ж таки якусь частину психіки. Однозначно. Існує чорне і біле, існує норма і патологія. І не треба, друзі, вестися на ці маніпуляції. Це дуже філігранно використовує в тому числі російська пропаганда, ці маніпуляції, що а где норма, а это тоже люди, а они тоже имеют право на своє мнение. Друзі, це не їхня думка, ці люди взагалі не думають, вони від мислення відмовилися, за них подумала російська пропаганда і сказала їм думати отак і заперечувати отак. Тому ні в якому разі ми не мусимо цих людей толерувати. І до ватних психологів, психотерапевтів також ходити шкідливо для свого психічного, психологічного здоров'я. Тому що якщо людина не розуміє, що таке є зло, і що вбивати людей це не можна, вона не може працювати психотерапевтом. Вона не знає, не розуміє, не приймає базових речей. Ну, от так. Сьогодні ми з вами поговорили про вічне, про тему добра і зла, трішечки історії. Пишіть в коментарях, як вам це все, що ви про це думаєте. Підписуйтесь, поширюйте це. Давайте будемо на зв'язку, давайте формувати спільноту здорових, розумних людей. І до зустрічі. Пока!